Всім доброго дня, мене звати Богдан, я дуже радий бачити вас на каналі Брехунець. І сьогодні ми брехатимемо про те, яке інтерв'ю взяла Емма Антонюк у Альберта Цукренка. Подивимося, що там про що. Особливих надій, звичайно ж, немає, але думаю, що може бути навіть смішно. Тому я закликаю вас підписатися, поставити вподобайку, залишити коментар і задонатити в описі під відео на Чорний Стриж. А ми починаємо.
Привіт, це YouTube канал, це ніхто не буде дивитись. Мене звати Емма Антонюк. І сьогодні ви побачите бесіду із учасником гурту «Хамерман знищує віруси» Альбертом Цукренком. Добрий день.
Привіт.
Я дуже хвилююся, тому що Хамерман
Вибачте, я розумію, що це тільки початок, але вона намальована так, як розмалювали нещодавно фломастерами котика у Львові. Його вже вилучили з тої сім'ї і вже з ним все гаразд. От Емма Антонюк сама, типу, це зробила без примусу, мабуть.
того, що я зараз працюю для аудиторії, яка, можливо, тебе знає, можливо, з тобою знайомиться. Я ще зараз працюю для кожної близької людини, чия думка мені особисто дуже важить, і мені через це бентежно, щоб ця розмова не була бездарно просраним часом, бо я їм даю Цукренка зараз. Я їм даю те, що вони хочуть і люблять.
Бачили, така місійність в Емми Антонюк, вона вся така, я їм даю Цукренка. Я саме та Ісуска, яку ви всі чекали. Я вам даю Цукренка.
Ти знаєш, хто ще робив цю акцію і імітував її костюм?
Не знаю.
Ця людина зараз змінила професію, і вона працює президентом України.
Серйозно?
Так.
Вау.
Блядь, Емма, ти могла просто сказати, що Зеленський. А, вона грає цей Еліас, чи як це називається, коли, типу, пишуть ім'я персонажі, пишуть ім'я і треба вгадати, хто це. <laughs>
Ти колись комунікував це з Дашею?
Я з нею домовлявся про участь в нашій опері до того, як її запросили Кургани. А потім Кургани, ми з нею домовилися.
Курган і агрегат. Музичний гурт, що іронічно деконструює соціальні ідентичності та пострадянські міфи. Крізь призму абсурду, що ставить під сумнів автентичність масової культури. Господи. Про Кургана і агрегата так нудно могла сказати лише Емма Антонюк.
Ми можемо в пам'яті повернутися до цього відомого фестивалю Порто-Франко в Івано-Франківську, який, як на мене, недостатньо був проговорений. Тобто про нього дуже багато говорили, але який, як на мене, недостатньо був проговорений.
Недостатньо був проговорений.
Тобто про нього дуже багато говорили,
Емма, це ти зараз заперечила саму себе.
але мені було мало і є ще дуже багато питань і уточнень.
Дуже цікаво, які ж такі унікальні теми тут підійме Емма Антонюк.
Порто-Франко, де Хамерман знищує віруси, вийшли у своїх стандартних, які часто практикують костюмах з дуже відверто відкритою тілесністю, і після того
Як вона каже слово тілесність?
відкритою тілесністю.
Емма, ми в українській мові ми не кажемо цілесністю, ми кажемо тілесністю.
І після того мер міста Марцинків закликав освятити духовенство, щоб освятило цей палац, здається, Потоцького. Марцинків в етері громадського телебачення
Знаєте, Емма Антонюк сказала, що вона зараз дає людям Цукренка. Може, пора почати з питання до респондента? Згадати вже навіть мера Франківська, а у Альберта нічого не запитати.
Це навіть неввічливо.
Як християнин має реагувати на такі речі?
Ну, християнин не лише може реагувати на такі речі, він може навіть робити такі речі. Ось. Це конфлікт не релігійних світоглядів, це конфлікт культурний. Це конфлікт ставлення до тіла, до рамок можливого.
Це релігійні питання в тому числі.
Це релігійні питання в тому числі.
Ну, так. Це культурні питання.
І Альберт Цукренко каже, ні, ну це культурні питання. А дивіться, який, бачите? Впізнаю цей погляд, бачите, як вона моргнула? Ти зі мною не погоджуєшся, Альберт? Ти впевнений в цьому?
Це нерозуміння людини з іншими культурними кодами, іншим світоглядом. Це спочатку традиційність, а потім її обґрунтування релігійними якимись догматами. Бо християнство – це не про традицію. Це називається християнським традиціоналізмом, тому що на це натягнуте християнство. В іншій країні на це був би натягнутий іслам або якась інша релігія.
В Івано-Франківську я навмисно перевіряла. До цього часу виступало дуже багато герлз-бендів. Ці жінки були дуже відверто вбрані. Як ти для себе пояснюєш, чому це ж саме, тільки інакшої статі? Окей, ми не...
Тільки інакше, це через те, що це пришвидшений запис, чи Емма Антонюк постійно цяцькає.
Це ж саме, тільки інакшої статі.
Тільки. Як московська хабалка якась.
Тому я кажу, що це культурна проблематика, а не релігійна. Що чоловіча оголеність є <laughs> значно менш унормованою, ніж жіноча. Ну.
Боже, цей Цукренко, от знаєте, він навіть знає чогось такого плоского може дістати, додати чогось, знаєте, якоїсь краси. Бо Емма нагадує мені персонаж з казки «Лисичка і журавель» український народний. Значить, був глечик і була тарілочка, і значить, журавлик мав їсти з глечика, а лисичка мала їсти з тарілочки. І Емма мені дуже нагадує цю тарілочку. Така плоскенька-плоскенька.
Стосовно тих священників, до речі, вийшла, в принципі, хороша і цікава розмова. Легко на когось насипати поза очі. А коли ти бачиш людину так, ну, і ти бачиш, що...
Так.
Так, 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 так. Боже мій, це такі моменти, ну, от видно от таку її всю потвору. А вона виглядає як цей чувак з пили. Боже мій.
От. Ну, і, в принципі, мені пощастило з співрозмовниками, бо це були культурні, цікаві співрозмовники. Там один з них був, до речі, Кирило Говорун, можливо, ти знаєш такий, це церковний інтелектуал. На той момент він був в УПЦ МП, зараз він в Константинопольському патріархаті. Ну,
Емма, щось їбало. Ти не можеш відповісти, що ти про це думаєш, для чого ти, ну, показуєш своє обличчя під час оргазму. <laughs> Нам не треба цього бачити.
і після ефіру він підійшов до мене і сказав: ви знаєте, в тому, що ви кажете, є багато правди. Культурно.
Найбільша цінність цих слів, коли вони сказані в ефірі, а не після.
Я зараз я вас всіх заб'ю зараз. Найбільше сильність. Так тобі нічого Альберт не зробив. Чого ти на нього кричиш? Психована якась дівчинка.
У Ісуса є почуття гумору?
<laughs> Він помер, Емма. Він помер.
І Альберт його не знає. Якщо ти хотіла в нього щось запитати, то Альберт, на жаль, не може перепитатися в Ісуса чи запитати щось від твого імені.
Я думаю, да. Я думаю, да. Він був дуже, дуже...
Ну, Альберто, ну куди ти ведешся на це? Який він був?
Він був іронічний, і те, як він говорив притчами,
Ну, ні, ти ж як він говорив притчами, що говорив притчами? Це взагалі не він записав. Альберт, ти повівся на цей манок. Отже, в цьому двобої Альберт Емма в нас зараз 1-1. Чи задавить ця самка богомола свою жертву? <laughs> Помітила, які в Альберта красиві ноги? Пше. Йому ж багато років. Такі ікри Бог дав, звісно же. Дуже гарно, дуже гарно. Альберт Цукренко, да.
він ставив під сумнів саме от культурні парадигми.
Ісус би зацінив твій лук.
За Христа думати, це складна задача.
Нарешті Альберт зрозумів, що десь тут зарита якась фігня, що десь тут щось якась біда.
Але я думаю, що нам було б про що поговорити з ним.
Що про нас, як суспільство, про українську громаду, українську родину говорить цей скандал? Тому що він попахує такою провінційною периферією.
Емма зараз вирішила говорити про нас як про суспільство на основі події, яка відбулася 8 років тому.
В той час, як в Берліні є цілі клуби, де ти можеш потрахатися прямо в клубі. В той час, де
Та й в Україні є Емма, просто тебе ніхто не кличе.
цей виступ нікого би не вразив. В умовному Берліні це
Абсолютно.
В умовному Берліні, по-перше, ці хлопці би порвали всіх. Вони могли би заробити цим скрізь, Емма, не тупи. Ти так знаєшся на мистецьких сценах інших країн. Я розумію, що в тебе немає вищої освіти, і це важко, але, типу, краще не треба.
хто би навіть не знаю, бровою би не повів. Що про нас це каже?
Ти знаєш, оце саме власне.
Що про нас це каже? Емма так хоче, щоб її назвали провінціалкою, що просто аж вона пищить: будь ласка, назви мене провінціалкою. Я хочу, щоб ти сказав, що ми тут всі провінціали відсталі. Бо ти що не розумієш? Мені обложка треба красива. Написати українці провінціали.
В Україні, в Києві можна, ну, майже все, хоча з великою поправкою, звісно, на війну і пов'язану з цим самоцензуру митців. Не навіть і цензуру, ну, а самоцензуру. Як бачиш, я не сильно себе цензурую, але більшість людей себе цензурує, я їх розумію і, в принципі, можливо, вони правильно роблять.
І тут теж питання, тому що до повномасштабного вторгнення ми багато говорили про нову маскулінність.
Ні-ні, Емма, тут питання, чому до тебе прийшов Хамерман знищує віруси, Альберт Цукренко, і почав говорити про самоцензуру, якої у нього мало, як ми зрозуміли, і ти не запитала, яка його автоцензура.
Це просто треба наглухо бути відбитою, <laughs> треба бути просто, ну не знаю, реально вона спить, спить.
І тут теж питання, тому що до повномасштабного вторгнення ми багато говорили про нову маскулінність. Нова маскулінність, яка більш емоційна, нова маскулінність, яка більш доглядна.
А вона завжди читає десь якісь книжки з паралельних світів. От реально, якщо от вона послухати те, що Емма говорить про книжки, то таке враження, вона його читає якийсь вообще в іншому всесвіті, де взагалі інший репертуар знаків, ну, типу, якісь колективні символи, типу, геть інші від наших, навіть від людських. <laughs> Ну, тобто, це не рівень, типу, просто культурний, а це рівень, власне, ніби вона, типу, якась інша раса. Може, вона інша раса? Може, тому все так? Вона, типу, можливо, вона ця рептилоїдка, Емма Антонюк рептилоїдка, коротше, яка намагається мімікрувати під людей. <gasps> Бляха, все стало на місця.
Чоловік, який сидить в сукні під час інтерв'ю. Ти ж точно знаєш, що тобі прилетить в коментарях, що в окоп його з автоматом, а не оце в платі сидіть з бльостками.
29 років ХЗВ досвіду.
Я ж так хвилюю, що люди в коментах пишуть. Мені приємно, коли мені пишуть коменти. Завжди, кожен коментар – це приємно. Я від кожного коментаря радію. Поставимо зараз мені коментар, правда? Знаєте що, десь читаючи ваші пальчиками написані слова, я буду радіти.
Саме смішне, що оце ось чому не в окопі пишуть і людям в штанах, в штанях, в брюках. Ну, тобто, от, тобто це ж
Мені постійно це теж пишуть.
Що вона сказала?
Мені постійно це теж пишуть.
ну, тобто, от,
Хто тобі пише, Емма, ці коментарі? Давай пруфи. Мені здається, що Емма брехуха величезна просто. Емма так любить вступати в загрожені групи. Емма, хто тобі пише? Давай коментарі, будь ласка, в студію. Пишуть їй.
це такий дуже-дуже дуже простий спосіб викинути агресію і злість стосовно абсолютно якогось питання, яке не має стосунку ні до війни, ні до окопів, ні навіть до суконь.
Емма хотіла зараз якусь іншу думку почути, але Альберт, звичайно ж, перемагає, тож Альберт веде з рахунком 2-1.
Якось ти сказав, що бородань у сукні – це соціальна роль. А можеш пояснити, в чому вона полягає?
Так. По-перше, ну, тут же багато складових в тому, чому я в сукні. По-перше, чисто спортивний, ну, я досить таки вперта людина. Ну, тобто, якщо мені хочеться чогось, то я буду це робити, і, ну, незважаючи на хейт чи претензії. І чим більше буде хейту і претензій, тим з більш спокійним балом я буду це робити.
Є балом, ти хотів сказати.
Так, можна, окей.
Давай оце не...
У нас тут хабальний канал, тут можна в нас казати такі слова. <laughs> Я ж сучасна, Альберт, невже ти не бачиш, що я сучасна? Чого вона з підлоги п'є?
Спокійним балом я буду це робити.
Чого вона п'є з підлоги? Боже, вони не поставили навіть стільчик до Емма. Ти геть не гостинна людина. Просто на підлозі, а ззаду якась Кока-Кола.
Емма така засранка? Ах, жах.
Єбалом ти хотів сказати, давай оце не.
Так, можна, окей.
<laughs> Це канал про книжки і цінності.
Справді, велика країна, нас 40, я не знаю, скільки зараз, мільйонів 35, нема жодного бордання, публічного бордання в сукні. Ну, от я буду ним. В деяких сукнях це просто красиво виглядає. Ну, чому ні? Іноді це смішно, у мене, ну, коняча доза мені самоіронії, і тому я з цих позицій теж часто, ну, буває, що я смішно виглядаю в якійсь сукні, ну, why not, хай буде так.
А слухай, ти кажеш про конячу дозу самоіронії. Це винятково самоіронія і соціальний жест? Чи в цьому є для тебе якийсь кінк?
А сексуальні, тобто?
Так.
Я б, мабуть, ні. Ти знаєш, от, можливо, це наша спільна знайома Тамара Злобіна.
Керівниця гендеру в деталях, яка відкрила юній Еммі ідеї фемінізму років 15 тому. Власне, мені здається, що на ідеях Емма і закінчила. Мені здається, що вона про ідеї почула і побігла. <laughs> І поскакала собі на свою хмаринку. Дуже жаль.
Фото, я не пам'ятаю, чи мене самого, чи нас двох з Вовою в сукнях прокоментували. Дивно, як можна, ну, бути в сукні і виглядати настільки маскулінними. Тобто, тому ні, я думаю, що сексуального аспекту цьому нема. Ну, тобто я не збуджуюсь, вдягаючи сукні.
Коли мені дуже часто кажуть і звинувачують мене в тому, що є моєю цінністю, що мені подобається, наприклад, там я люблю хардтоки і складні інтерв'ю, і мені
<laughs> Я люблю хардтоки. Тут, мені здається, Цукренко влаштував їй хардток.
постійно кажуть, що це допит, що це жахливо, що це інтерв'юерка не має так робити.
Ема, та тобі просто кажуть, що ти бездара. Так всі дивляться і думають, ай, ти просто бездара наша. Все, куди тобі, яке непрофесійно, це вже очевидно, це очевидно. Вже на таких рівнях тебе вже не розбирають, там вже все.
І іноді ці люди, які мені це пишуть, на деякий час мене переконують, і я така: блін, а чи не хуйню я роблю? А чи може краще записувати винятково теплі портретні інтерв'ю,
Ні, краще взагалі їх не записувати.
поставити хрест на оцьому своєму смаку?
Говорити слово «смак», і коли ти тако вбрана, Ема, став, став хрест.
Чи не хуйню я роблю? А чи можна це робити? А чи, можливо, вони мають рацію? Було таке, що тебе це підкосило?
Ні. А так, ну, я точно знаю, що я не роблю нікому зла.
Бо Альберта є цінності. Все, маєш цінності, і тебе не будуть так хилитати інші люди.
Я точно знаю, що я не роблю нікому зла.
А Ема так не мислить. Ема не має такої. Ема думає, чим побільше зла я зроблю, тим краще, тим більше в мене буде переглядів. Ема, просто треба мати цінність.
То оце ось зло і ця злоба і агресія, яка виявляється, ну, на мою адресу, ця злоба і агресія є в тих людях, які її вихлюпують на мене. Ну, тобто я, в принципі, мені нормально бути таким громовідводом таких емоцій. Ну, якщо людям треба скинути кудись це, якщо вони їм хріново і так далі, ну, хай вони краще скинуть це на
Ну, він дзен, звісно, він дзен.
мене, бо мені з мене як з гуся вода.
В тебе був допис 8 березня, до речі.
Любиш Men's World? Люби і Трампа з Путіним. Що це таке Men's World? Що це означає?
Я ж не пам'ятаю контекст, в якому це було контексті сказано.
Бо Емма Антонюк знайшла якусь вирізку з газети «Високий замок» і вирішила <laughs> Альберту Цукренку нагадати.
В 90-х у нас з'являється ця музика горілчаного угару.
Угу.
Ох ти те, що моє те, що вербонька зелена, курка запечена, гей, гоп, оце.
Чоботи з бугая я це називаю, так?
Ема, от Альберт каже, я тебе зрозумів, а Ема каже, я тобі доспіваю.
В 90-х у нас з'являється ця музика горілчаного угару.
І зараз я тобі її продемонструю.
Угу.
Ох ти те, що моє те, що вербонька зелена,
Чоботи з бугая я це називаю.
Каже, що би ти з бугая? Це Ема людської в нас, в расі людей, це означає, що я зрозумів, не треба продовжувати. Ми вже й так знаємо, що це погано. А Ема така, ні, я тобі доспіваю.
курка запечена, гей, гоп, оце в таку.
Покажіть мене, поки ще, а іще, ай-кая, ая-кая. Боже мій, Емочка, боже, Емочка. Це так класно, коли знаєш, чесно. Просто, коли ти починаєш усвідомлювати, що вона рептилоїд, все стає набагато простіше. Вона просто не розуміє. Вона просто не розуміє.
Ну, наприклад, та сама Софія Ротару,
Ема завжди любить згадати тільки все, якусь гадость, яка в нас була. Можливо, до речі, просто її раса харчується якоюсь гидотою. Ну, типу, какашки.
яка була в тісних стосунках з Івасюком, яка була частиною Смерічки. Те, що вона скотилася в...
У нас Марічки, по-моєму, не була частиною, ну, неважливо, да,
Не була, ніфіга не була. Емма, значить, Альберт веде з рахунком 3-1.
вона співала пісні Васюка і...
Вона зі Смерічкою, принаймні, співала.
Так. Ну,
Еммі за жалюгідну спробу себе виправдати взагалі мінус бал. Еммі знов 0.
да, у неї була там червона рута.
Зараз те, що вона скотилася в луна, луна, цвіт.
Ну, те, що ти...
Опа, опа, Емма нам тут ще дає, ще дає. Ох, давай, Емма.
Те, що вона скотилася в луну.
Ви чули? Те, що вона скотилася в лун. Я така, аж вона взяла камертончик, нотка ля, і Емму пішла в пляс. Вона відчуває, що вона Софія Ротару, при тому, що навіть не знаю, я не знаю цієї пісні. Мабуть, Емма дуже стара.
Одну калину за столом.
Ну, да, це ті...
Боже мій, не взяла, чули? Не взяла ля і тому <laughs> просто пішла в трубу. Що, одну калину?
Одну калину за столом.
Ну, да, це ті...
Одну калину. Ми не калину, ми не тримаємо за столом, ми тримаємо за столом родину. <laughs> Ема, родина. Родина. Не родзина, як ти можеш захотіти сказати, а родина.
Сьогодні ти там крутий авангардист і борець з системою, рокер, а через 20-30 років ти вже унилий, нікому не потрібний, співаєш в якомусь маленькому пабі на Подолі, в такому немодному пабі.
Сподіваюся, що Емма винесе з цього урок, бо це нагадує її кар'єру. Коли вона починала, ще було норм, але воно якось так все пішло нижче і нижче і нижче. Це ж, типу, те, що кількість переглядів збільшується, це ж не означає, що вона збільшується через те, що ти робиш щось добре.
Як ти по собі відбиваєш, як ти себе тестуєш, а я вже закапсулювався, чи я ще можу творити щось цікаве?
Розумієш?
Дай мені, будь ласка, цей рецепт, дай мені, будь ласка.
В чому підлота цієї ситуації, що ти ж не знаєш, тобі це здається завжди, кожній людині Мені здається, що він ого-го. А як воно насправді, ну, мені хочеться вірити, що зі мною цього не станеться, але побачимо, я не знаю.
Ти дивився документалку про Назарія Яремчука «Незрівняний світ краси»?
Так.
Як вона тобі?
Це популярне глядацьке кіно на, ну, не те, щоб кон'юнктурну тему, на тему, яка стала актуальною.
Як каже моя психотерапевтка, ти не відповідаєш на моє питання. <laughs> Як вона тобі?
Як вона тобі, Альберти?
Я подивився її з дівчатами зі своїми, з доньками, ну, з дружиною, да.
З доньками.
І я дивився в якомусь сенсі їх очами, їхніми очами. От це дуже класно. І от я дивився їхніми очима, ми отримали величезне задоволення, хоча я розумію, що це не дослідження, ну, об'єктивне якесь, що там багато було злажування гострих кутів, що це була, ну, такий панегірик.
Так, я пам'ятаю, я ж так люблю всю цю музику, я стільки всього про це знаю. Боже, а ті факти, пам'ятаєте, які воно викинуло? Боже, Альберт цим поглядом зрозумів, я все знаю. Я така ж чудова людина, як ти, Альберт.
Ну, хай популярна публіка подивиться це кіно і пишається Яремчуком, бо там є чим пишатися.
А могло би бути таке, що якби Яремчук вижив, то зараз би він був як Гіга чи Боб?
Його, давайте ми Яремчука зараз зіпсуємо ще раз. Давайте ще раз ми зіпсуємо. Давайте ми йдіть продукувати говно на свою планету. Ну що це за... Не треба рухати мертвих. Ну, вони були в той момент найкращими. Вони залишились найкращими. А Емма чомусь хоче, розумієш, вилить на них говно. Що за людина?
Я б сказав, він був ближче до Дворського і Зінкевича, власне, він з ними вже працював. От, це був би такий класик, який відірвався від сучасності вже давно, але він просто сам по собі значно симпатичніша людина, ніж Бобул.
Ну, я ще думаю, що просто Яремчук дуже красивий і сексуальний чоловік.
Так. Він красива людина не лише
Я не маю нічого проти того, що сказала Емма, але я вважаю, що якісь думки мають лишитися поза ефіром, мабуть, так? Що ти хочеш цим сказати, Емма? Ти хочеш закликати свою аудиторію піти дрочити на Яремчука? Якщо ти хочеш показати, що ти така хабалка Альбертові, то скажи це за кадром. Ми знаємо, що він сексуальний чоловік. Тед Банді сексуальний чоловік. Це може якась їхня фішка на їхній планеті.
Він красивий, саме в ньому є якась така шляхетність, якась поетичність.
Він каже, шляхетність, красивий, поетичний. Він не каже сексуальний чоловік. Емма, є якісь такі речі, на які ти просто по-інакшому, типу, реагуєш, оцінюєш, описуєш, просто через те, що в тебе є душа. О, Емма, нас відрізняє тебе і нас, людей, відрізняє те, що в людей є душа.
Вони не самі для себе не зізналися, що вони знімають love story. Але я це дивилася як їхня love story.
Емма, всім похуй, насправді, що ти думала. До тебе прийшов гість. Ти маєш його розкривати. Ти не мусиш забувати про себе, але ти можеш бути в контексті.
Пам'ятаєш, Микола Ковальський залітав кілька років тому в Ютубі «Гідропарк», пісня про гідропарк.
А, так.
От, мені таке подобається. Мені подобаються люди анахронічні, які живуть в якійсь своїй бульбашці. Ну, як подобаються, тире зворушують. Я спілкувався з цим Миколом Ковальським, робив з ним інтерв'ю. Він дуже, ну, я пам'ятаю, що коли з'явився цей кліп, люди думали, що це, знову ж таки, метаіронія, що це хтось приколюється так. Ні, він дуже щирий, він дуже горить творчістю. Він, ну, ще десь там під 60 років було на той момент. Він от прямо, він це з кимось аранжувальником робив, його якийсь сусід теж пенсіонер знімав для нього ці кліпи на зеленці. От, це дуже, в цьому багато дитячого. І мене це зворушує, і мені це подобається.
Слухаю Альберта, от що він говорить, і я зрозумів, що не так. Вони реально з різних, от вона, типу, хабалка, а він, типу, ну, якийсь більш трошки людина з якимись цінностями, і з духовними цінностями, зокрема. Дуже красиво він бачить природу людей, а в Еми бачення природи людей зводиться до того, щоб з усього, всього, що є у людині, вибрати саме говно.
Слухай, про похмуре світовідчуття. Ти великий шанувальник Девіда Бові. У піснях Бові багато чистого суму і варіння в сумові.
Я б не сказав, що там прям сум, там більше якісь такі екзистенційна, ну, така
Питання екзистенції раса Еми не спускається. Вона залишається на рівні примітивних відчуттів та інстинктів.
екзистенційної самотності душі, ну, в світі. Це ж якісь духовні речі, більш глибокі. Я дуже сильно імпотую з, ну, таким людям, от, і таким проявом мистецьким. Мені це дуже подобається, мені це хочеться підтримати. Мене зворушують диваки, от скажімо так. Себе диваком не вважаю.
Ну, щодо Бові, він колись сказав, що найцікавіші моменти в житті – це ті, коли ти не впевнений, що зможеш впоратися.
Це ці... Ну чому ти того, бля, бо це вже жахливо. Знайди логопеда! Знайди логопеда, Емма!
Коли ти востаннє був у такому моменті в своєму житті, коли ти не був впевнений, що впораєшся?
Ти знаєш, я постійно в такому моменті, я ж там якось на ноги ставав в 90-х, ну, в професійному сенсі, я взагалі вчився на лікаря, працював лікарем, я щось пробувався в музиці, потім в журналістиці, і постійно доводиться вчитися новому. Там завдяки сивині тебе вже сприймають як такого, ну, профі, а ти взагалі без дупля, як це робити, але вчишся по ходу. Ну, я все, в принципі, і свої погляди ставлю під сумнів, і мені хочеться себе теж ставити під сумнів. Хай в мені сумніваються і хейтять, і хай моя репутація завжди буде під питанням.
Українська музика не розквітала так, як вона розквітає зараз у всіх можливих варіаціях, і вона не була такою масовою, коли тут була російська музика. Умовно кажучи, що заважало з'явитися умовній Клавдії Петрівні? Ну не Моргенштерн же ж її заважав, так?
Ема, це питання, на яке ми зараз всі можемо дати відповідь. Тебе не було на планеті, коли війна почалась? Дякую, що ти нам принесла Альберта Цукренка в абсолютно не те, що тими думками і тими фактами, які ми вже про нього знаємо. Ти змусила, виборола з Альберта Цукренка це зізнання. Ніби ти би запитала це краще в цій Кравець. А чого ж ти в Кравець не задаєш таких запитань? Нащо питати в людини, від якої ти розумієш очевидну відповідь?
Ну, для цього не було грошей ринку, бо люди слухали російське. Елементарно.
9-0 на користь Альберта Цукренка.
Меладзе і Кіркоров, вони ж вернуться.
Ти думаєш?
Куда вони вернуться? Ема, ти безтолкова якась чи що? Куда вони повернуться? Ема, перестань читати ті телеграм-пабліки, які ти читаєш. Реально, <laughs> перестань читати труху. Пугачова нас зробить Юрмалу. Ема, Ти або агентка ФСБ, або тупа.
Я думаю, що їм не дадуть повернутися, але люди, яких чекають, їх багато.
Подивися Spotify.
11-0.
З там музичного Олімпу дуже легко звалитися і важко на нього повернутися. Бабкін не може повернутися на ті позиції, на яких він був до повномасштабного вторгнення. Що ми говоримо про Кіркорова?
12-0 на користь Альберта Цукренка.
За ким ти найбільше сумуєш з українських артистів, пройобаних в цьому протистоянні з Росією? Ну, умовно кажучи, ми втратили на користь Росії
Емма, ну ти дурна чи що? Якщо людина вибрала Росію, то ми її не втрачали. Ми не втрачали, ми нарешті вилікувались.
Лободу, Ані Лорак, частково Дорна, Бабкіна.
А Дорн хороший музикант, однозначно. Дорн крутий дуже музикант. Він мені не видається розумною людиною сильно, от, але музикант він хороший.
Ми втратили багато душ, наших душ.
Так, не так багато, насправді, як могли би.
Цукренко вже скільки там, 15 балів. Багато душ втратили. Та в цих людей нема душі, як і у тебе.
Не так багато. Ну, багато хто просто втік, ну, але не в Росію.
Ну, ментально втекли в Росію. Умовний Дорн.
Щось вона хотіла, щоб про Дорна якесь таке говно сказали, а Цукренко, Емма Антонюк, ось як виглядає цінності, ось як виглядає високодуховна людина. Альберт Цукренко, вчися. А він їй все не дає говна, він жодного разу не покормив її. Друзі, я до кінця цього не додивлюся. Я дуже перепрошую, я просто не можу це дивитися. Просто фізично далі дивитись не здатен. Я дуже дякую, що ви провели час зі мною. Мене звати Брехунець. Я заохочую вас дивитися інші свої відео. Прошу вас поставити мені вподобайку, підписатися і щось прокоментувати. А також задонатити в описі під відео. Па-па!